Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Одразу перепрошую, будуть на фоні пікати упси, тому що в нас немає електрики і ідеальний час, щоб записати продовження і фіналочку по MSI, про майстра Романа, який гарно з ним попрацював, і після того я з ним попрацював. Значить, розіб'ю я відео фактично на таких три частини. Перше, під попереднім відео ви були дуже активні, приємно почитати, цікаво, багато думок різних. Хочу відповісти на першу думку. От один з коментарів був, чи я нігде не косячив. Так само, як всі, абсолютно так само, як всі. Навіть в минулому відео от за Будгуард я розказав, що я накосячив, я сам собі придумав проблему на рівному місці і сам об неї спотикався. Ба більше, відносно недавно в мене був свіжий ігровий апаратик від інтернет-магазину. Відомо, не буду називати назву, але співпрацюю. І він був з тим, що були вильоти в синій екран при виході на бустову частоту на процесорі Intel. Відповідно, я зробив всі можливі заміри, приговорив процесор, ми узгодили заміну. Процесор дорогий, замовив, замінив, результату немає. Відповідно, моя діагностика була помилкова. Ну що ж, зняв процесор, так як це HP Omen був, схеми немає, документації немає, тому користувався схемами на інші апарати з подібними комплектуючими. Зробив купу замірів, знайшов проблему, посадив назад рідний процесор. На жаль, така ситуація буває, від цього ніхто не застрахований. І причому я вам більше того хочу сказати, якби в тій ситуації замовник відмовився і апарат попав би до когось іншого, то фактично моя діагностика була б невірна. Але діагностика в лапках, я на цьому наголошую, тому що я всім от кажу, що є попередня вартість оцінки ремонту, не більше того. А діагностика – це вже коли плата зремонтована, на столі включається і працює. Може не одіта, можливо не обслугована. Але на столі включається і працює, дає при цьому зображення, функціонують основні вузли. Так от, як підсумок, якби той апарат, той Omen попав до когось іншого, тобто в мене забрали без ремонту, віддали іншому майстру, відповідно, моя попередня думка і оцінка вартості ремонту по заміні проца була б невірна. От така от ситуація. Але знову ж таки, узгоджую з клієнтом, узгоджую з замовником, замінюю процесор, не отримую результата, відповідно, знімаю процесор, повертаю рідний, знаходжу проблему, ремонтую ноутбук. Звичайно ж, по ціннику значно дешевше, ніж було узгоджено, але оце от вже є повна, повноцінна робота. Далі, ще одне відносно косяків. От перед вами на столі плата від доволі свіжого ноутбука Acer Nitro 3050 11 покоління. Власне кажучи, прийшла вона до мене після двох сервісних центрів. Але Вибитий процесор по декількох напругах, і фактично, що робили попередні сервісні центри, це підняли процесор, накатали, посадили назад. Ну скажіть, будь ласка, в чому мені їх звинуватити? Тобто питань немає, комплектуючі всі на місці, говорити на фоні майстра Романа мені навіть немає за що. Тобто в мене питань, претензій до попереднього сервіса чи сервісів немає абсолютно ніяких. Я замовив процесор, спробую її підняти, зробити. Відповідно, або ремонтую, віддаю готово, або якщо щось піде не так, так само віддам, узгоджу з замовником, чи повернути процесор на плату, хоча він явно битий по декількох напругах, чи віддати в пакетику, віддам, скажу, вибачте. Так от, з цим питання, надіюсь, закрили. Переходимо. В минулому відео я так боком пройшов відносно теми Lenovo, але повністю її не розкрив. Я сказав, що замовник заборонив мені знімати ноутбук, замовник заборонив мені знімати ремонт. Окей, не питання. Але помилки попереднього майстра, чому знову ж таки почалося відео? Якби це прийшов один ноутбук, я би ще задумався, ну можливо десь помилився, можливо десь щось пішло не так. Але два ноутбука. Помилки от ми розглянемо. Причому на конкретних фактах, схемах, з фотографіями, наданими замовником, зробленими мною, і відповідно з висновками. Що треба нам почати? Почати нам треба звідси. Це фотографія MSI, того самого, який ми ремонтували в минулому відео, верніше навіть який ми розглядали в минулому відео і перевіряли процесор на іншій платі від нього. Це вже графічна частина. Як бачимо, на MSI встановлений графічний процесор N18E G2R A1. Давайте швиденько загуглимо. Бачимо, що це 2070 Super. Тобто N18E G2A1 це 2070, а N18E G2R A1 це 2070 Super. Ще нам що потрібно знати, щоб далі говорити, дату його виходу. 2 квітня 2020 року. Все, чудово. Тобто на MSI у нас був встановлений відеочіп N18E G2R A1. Відповідно, так як MSI не вдалося зремонтувати по процесорній частині, відповідно було прийнято рішення майстра та замовника переносити графічний процесор на Lenovo. Ну, якби нічого поганого немає, тобто є дві плати, до прикладу, одна виступає донором, друга виступає тою, яку ремонтують. Відповідно, перекидаємо комплектуючу, робимо з двох одного, це вже результат більш краще, ніж два неробочих девайси. На що я хочу звернути увагу? От фоточка надана замовником до. Тобто на Lenovo стояв графічний процесор N18E G2 без букви R A1. Відповідно, на Lenovo спочатку був встановлений графічний процесор RTX 2070. Вирішили замінювати на 2070 Super. Так як ми знаємо, що Lenovo має злючий компаунд, якби було погоджено з замовником те, що графічний процесор спилюється, відповідно його спиляли.
І відповідно в результаті посадили MSI. Можете зрівняти, відмотати відео, поставити на паузу. Це той же самий чіп з тими самими датакодами. Відповідно, посадили N18E G2R A1. 2070 Super на Lenovo не завівся, це прогнозовано і очікувано. Причому навіть можна було ці дії не робити. От за що я говорю. Перед тим, як робити любі подібні речі, як мінімум треба поцікавитися, почитати документацію і тоді вже приймати рішення. А тут 2070, 2070 Super, яка різниця? Ми з вами вже поглянули, що офіційний реліз 2070 Super відбувся в 2020 році. Відповідно, чіпи датовані 2019 роком. Тепер давайте дивимося, знаєте що? Давайте перейдемо до документації. Перед вами якраз схема на цю платформу, з якою працював попередник Роман. І якби чуть-чуть він був уважніший, він би відкрив 19-ту сторінку і поглянув. Тут є така штука, як GPU ID, тобто, грубо кажучи, страпи, які йдуть в хаб, в хабову частину, і які хабу дають розуміння, з яким графічним процесором він має працювати. Тут воно працює дещо інше, ніж в стаціонарному комп'ютері. Там ми можемо зняти любу практичну відеокарту, поставити любу відеокарту, і воно з вірогідністю максимально близькою до 100% заведеться. В ноутбуках же виробник передбачає встановлення певних конкретних відеочіпів. Відповідно, ми бачимо N18G0, страп 1, страп 2, N18G1, страп 1, страп 2, N18G2, страп 1, страп 2 і N18G3. Відповідно, від 1660 до 2080 можлива варіація на цій платі. Все, ні кроку вліво, ні кроку вправо. Знову ж таки, ще один момент. Схема у нас ревізія 2.0 датована 2018 роком. Реліз 20-ї лінійки Super відбувся в 2020 році. Відповідно, чіп випущений в 2019 році. Тобто виробники тоді ще про ці чіпи, можливо, знали, але фактично вони їхню підтримку не додали в поточну платформу. Ну і знову ж таки, ще трошки, якби було уважності, достатньо відкрити схему на подібну платформу, але дещо свіжішу. От я взяв в даному випадку наступного покоління апарат, так само на 2000 лінійці. Перше, що ми можемо побачити, у нас вже тут три страпи: CPU ID, CPU ID 1, CPU ID 2. І відповідно для варіацій G0, G1, G1R, G2R і G3R передбачені конфігурації оцих страпів в різній комбінації, що дає нам можливість встановлення. Тобто сенсу знімати з MSI графічний процесор, спилювати на Lenovo рідний, не маючи нового, і садити туди з MSI не було ніякого. Просто людина втратила свій час, не отримавши результат, тому що фактично така установка не передбачена заводом-виробником. Це те, про що багато хто питає, а можна там замість 1050 Ti поставити 3060? Ні, не можна. От є документація, виробником прописано, що можна поставити на певну платформу, ні більше, ні менше.
От, виходить, що була зроблена робота, об'єм роботи по спилу, об'єм роботи по зняттю графічного рідного процесора, по зняттю з MSI, по установці, він був зроблений даремно. А все через те, що людина не проявила уважність, не подивилася технічну документацію. Ну і перейдемо до того, що ви і я очікували найбільше. Я зроблю вставочку, тому що зараз я не можу платформу запустити, вже буде електрика, я запишу шматок без свого фейса. Зроблю вставочку, ну, власне кажучи, плата запускається поки що на інтегрованій графіці, тому що мені ще доїжджає флешка, тому що приїде на Lenovo графічний процесор, тоді я з нього зніму MSI-івський, буду пробувати запускати. Власне кажучи, ще один з коментарів був, чи є сенс робити такі роботи. По суті, немає сенсу робити отакі роботи, купляти такі ноутбуки. Це було зроблено з двома цілями. По-перше, зняти відео, а по-друге, черговий раз просто потренуватися, підняти апарат після попередників, скажімо так, практика і по фану, не більше того. Власне кажучи, переходимо до шматка з демонстрацією роботи плати MSI на тому процесорі, який ми перевіряли, і тоді повернемося до технічної документації, я вже поясню, що я знайшов і що було не так. Ну що ж, щоб не бути голослівним, вибачте за шум, тому що працює система охолодження, процесор в стрес-тесті. Відповідно, своїх 90 з гаком градусів тримає, 79 Вт пакет його малює в AIDі. І 3,8, 3,9 частота. Це в нас той же самий i7 10750H на інтеграшці, дискретки нема, так як я і говорив. І давайте що. Перша з проблем я потім поясню, я просто її покажу. З чим я стикнувся, коли вже запустив апаратик. Буде видно дисплей. Чекаємо. Оп, платформа виключилася. Оце вже було, коли він в мене вже почав повноцінно включатися. І друге, так, від'єдную зарядний пристрій. До речі, хочу відповісти пану Роману. Він на профільному форумі задавав питання, чи може платформа ця працювати на інтеграшці. Як бачимо, може. І також шукав пан Роман BIOS, хоча давним-давно відомо, що всі дампи лежать на сайті MSI. Тому зашив нерідний BIOS, тому я попросив, стукнув йому в особисті, незважаючи на те, що вже вийшло відео, пан Роман мені скинув, ну я надіюсь, рідний дамп, я ще не зашивав, далі не працював, але надіюсь, скинув рідний дамп. Відповідно, плата запускається, стартує, працює на інтеграшці, графічну систему я ще не чіпав. Винуватцем був оцей товариш. Надіюсь, фокусується. Це один з дермосів живлення центрального процесора, але він не пробитий був по ключах чи по драйверу. Там дуже цікава була поведінка і поведінка плаваюча, тому довелося погратися, щоб це відловити. Так, чудово. Як я казав, одним кадром. Забираємо термопасту.
Ну, відповідно, всі ідентифікації збережені. І пробуємо сфокусуватися на процесорі. Ну, я думаю, номера серійні є, все видно, все чудово. Відповідно, далі задача наступна — приводити його до порядку по графіці, і тоді приїжджає проц, міняти проц. В принципі, все, вертаємося до технічки. Ну що ж, друзі, ви побачили проміжний результат, а тепер давайте розберемо причини, по яких ноутбук не включався. Вірніше, включався, але не проходив ініціалізацію. Значить, для цього давайте звернемося до схеми. Значить, нас буде цікавити оцей шматок. Це схема включення шим контролера, який керує живленням системного агента в складі ядра процесора, власне кажучи, фазами процесора і графічною системою самого процесора, тобто інтеловською графікою. NCP-шка, і один вона має цікавий сигнал. Сигнал називається DR-ON. Всі майстри його знають. Фактично, що це є? От через нульовики він розходиться на два сигнали DR-ON і 302045 DR-ON. Цим сигналом шим-контролер дає команду готовності DRMOS і драйверу. Якщо ми розглянемо сигнал сам DR-ON, він у нас приходить на DRMOS, на DRMOS графічної системи, на DRMOS ядра. Одним словом, він у нас дає добро на запуск DRMOS і також приходить на драйвер, який керує ключами фази системного агента. Власне кажучи, що в нас відбулося? Один з DRMOS просто-напросто почав садити цей сигнал. Причому садив він його рандомно. Коли я зняв плату з паяльної станції, плата ще була тепла, я спробував включити, він в мене включився, цей апаратик, потім знову не включився, одним словом, був плаваючий дефект. Причому занижений рівень на лінії DR-ON дозволяв включатися драйверу фази SA, тому вона була практично завжди, як і ми бачили в попередніх замірах. Але його було недостатньо для того, щоб включилися збірки DRMOS. І відповідно, так як рівень цього сигналу був нестабільний, то вищий, то нижчий, деколи платформа навіть запускалася, а деколи не запускалася. Винуватцем був один з DRMOS фази живлення ядра процесора. Власне кажучи, я його замінив, платформа почала стабільно включатися. А далі я стикнувся ще з одною проблемою. Я показував це в шматку відео, коли починала завантажуватися операційна система, Вентилятори через якийсь час починали піднімати обороти до максимума, і плата виключалася. Що я ще знайшов? Виявляється, попередник, він же добрий майстер Роман, ще й паяв мультиконтролер. І так як від вентиляторів є зворотній зв'язок, тобто вентиляторами керує мультиконтролер, і з тахометра вентилятора знімається зворотній зв'язок на мультиконтролер, повертається, мультиконтролер тим самим контролює, чи обертаються вентилятори, з якою швидкістю і так далі. Файний майстер Роман не досадив мульта. В результаті, що ми отримали? Ми отримали відсутність зворотнього зв'язку від вентилятора ГПУшки і виключення аварійної платформи через деякий час. Але якщо ви думаєте, що на цьому все, я вас розчарую. Саме цікаве, давайте залишимо під кінець відео. Значить, переходимо ось сюди. Вмикаємо апаратик. Це той самий MSI, та сама плата, тільки вже дещо більш одіта. І що ми бачимо? Ми бачимо знак оклику на Nvidia GeForce RTX 2070 Super. Причому знак оклику з кодом 43. Давайте розберемо ще цей момент. Так, я машинку відправляю в сон. Бачите скрін Stage Power Up GPU-Z. Я машинку відправляю в сон, щоб вона нам не шуміла. Зліва перед вами результат тесту MODS-MATS, який був проведений на Lenovo після того, як він прийшов до мене, тобто з посадженим GPU 2070 Super з MSI. Мені видало помилки по каналу A0. Причому, якщо ви бачили попередні фотки, звернули увагу, я там знімав модуль пам'яті саме по цьому каналу. Переміряв всі зв'язки, всі зв'язки прозванюються, тобто я не придав цьому значення по тій причині, що, як я вже казав раніше, в Lenovo не підтримується 2070 Super. Відповідно, в мене були думки, що проблема в цьому, плюс відеобіос не леновський, одним словом, я на це не звернув особливої уваги. Зняв я графічний процесор з Lenovo, посадив я його на MSI, переміряв знову ж таки всі зв'язки по цьому ж самому каналу A0, після того запаяв відеопам'ять. І що я отримав? Отримав аналогічну картину по скануванню матсом, як і з чіпом цим самим, який стояв на Lenovo. Тобто пан Роман вишенкою на торті ще умудрився угрохати при заміні графічний процесор RTX 2070 Super. І того, підбиваємо підсумки. Флешка відеобіоса раз, відеобіос, благо пан Роман скинув, але він не допоміг. Графічний процесор 2, два модуля пам'яті, відеопам'яті 3, процесор 4.
Ну і вишенкою на торті буде спиляний процесор на Lenovo. Причому тут під питанням ситуація, чи потрібно його було пиляти чи ні, тому що, як ви всі знаєте, хто стикається з ремонтом ноутбуків, іноді отой злий компаунд через деякий час може зіграти злий жарт. П'ятаки можуть, скажімо так, відходити, тобто іноді reball пам'яті і reball графічного процесора вирішує питання, тому що, як повідомив замовник, на Lenovo в нас були артефакти. І графічний процесор з Lenovo 2070 додаємо сюди в колекцію. Я навіть не буду витрачати час на те, щоб порахувати вартість вбитих запчастин, але урожай два графічних процесора, один центральний проц, два модуля пам'яті, флешка. Дуже гарний. Ну, от така була історія про славнозвісного доброго майстра пана Романа. Я вам дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.